Ось подивіться, як виглядає величезний сонячний протуберанець в любительський телескоп. Це, до речі, для тих, хто, може, завжди сумнівався, що таке можна знімати в домашніх умовах. Все можна, не тільки професійні обсерваторії на таке здатні. От, а оцей протуберанець, якщо до нього уважно придивитися, він як арка. Його розмір десь сотню наших планет Земля. От, ну, я так прикинув, тобто поміряти точно я не міряв, але якщо Сонце півтора мільйони в діаметрі кілометрів має, а Земля дванадцять тисяч, то десь отак і виходить. Ну, от це все, що можна розказати про такий тип утворень на Сонці. Ну, а всім дякую, ставте лайки, підписуйтесь, якщо було цікаво.